Yantarne.FM. Радіо рідного міста.
Черговий понеділок. Знову ми чуємося о 12:30 в ефірі радіо рідного міста. В нас фінішний, як би то не звучало вже, випуск нашої програми, духовної програми «Імпульс», яка так сильно вам, нашим слухачам, полюбилася. Я нагадаю, що це дуже така важлива, цінна духовна програма. Добре, що вона нікуди не зникає, бо записи кожного випуску є на нашому YouTube-каналі. А програма спільно з нашою церквою, з храмом святих апостолів Петра і Павла, що в місті Новояворівську, ми протягом такого особливого часу для всіх нас, Великоднього, Великого посту, кожного понеділка зустрічаємося зі священниками, отцями храму і говоримо на дуже такі важливі духовні і не тільки речі. Сьогодні в нас така завершальна тема про піст. Будемо говорити вже як досягнення, ділитися досвідом, підбивати якісь, мабуть, підсумки. Ми дуже раді знову вже вкотре в нашій студії вітати настоятеля храму святих апостолів Петра і Павла, отця Андрія. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю всіх радіослухачів.
Власне, дуже швидко минув той час. Ми маємо щиру надію, що на цьому завершувати не будемо. Обов'язково, що подумаємо над тим, аби цю програму, можливо, дещо видозмінити, але все одно продовжити. Чекаємо і також на зворотній зв'язок від наших слухачів, глядачів. Теж поділіться, напишіть, чи для вас потрібно, чи ви потребуєте продовження такої програми і надалі. Але от сьогодні вже будемо говорити про зміни. Як піст змінює людину, її стосунки з Богом, ближніми, які духовні плоди нам приносить наш піст. Будемо відштовхуватися від таких основних запитань, які залишали наші слухачі, які, я певна, кожен собі наприкінці посту теж над ними задумується. Ось, наприклад, якщо під час посту не вдалося всіх обмежень дотриматися, це вважається провалом чи ні?
Я би назвав це радше досвідом, що теж є частиною посту, елементом посту, бо в пості ми теж себе впізнаємо, розпізнаємо. І в такий зосереджений, концентрований час приготування до свята Воскресіння Господнього можемо теж розпізнавати, дивитися на свої немочі, на свої схильності, на свої труднощі. І це, я думаю, теж те, що щось не вдається дотриматися, це радше є досвід мене самого чи мене самої.
А не провал, не поразка ні в якому разі.
В жодному разі.
Ну, мабуть, ще також певна частина людей під час посту стикаються ще із певними емоційними труднощами. Чи це є ознака духовного росту нашого внутрішнього?
Емоційні труднощі.
Ну, напевно, то є багато різних факторів, які можуть впливати на оці виникнення цих труднощів. Наша якась ситуація, в якій ми проживаємо, працюємо, що ми переживаємо, не обов'язково лише якийсь досвід посту, бо піст є радше такий інструмент, яким ми мусимо вчитися ще користуватися. І, можливо, він якоюсь мірою може спричинятися до нашого самопочуття, а можливо і ні. Тобто, то треба було би дивитися на коріння цих труднощів, слідкувати. Та можна експериментувати, пробувати, та, що на це впливає.
Шукати корінь цієї проблеми. Ми навіть в попередніх випусках, знову ж таки, завжди будемо повертатися до наших попередніх тем, бо ми там і говорили і про фізичний, і про ментальний стан, і видавали практичні поради, не тільки від отець Ігор, також коли до нас проходив, ми теж на всі ці теми дуже детально говорили, тому я ще раз принагідно нагадаю усім, що актуально і важливими ці запитання, ці теми завжди будуть, ви завжди можете їх знайти на нашому YouTube-каналі Yantarne.FM, собі переглянути, подивитися і багато чого важливого почерпнути. Наступне таке питання. Пишуть нам, що працюю в дуже напруженому ритмі, піст давався складно. Як не втратити суть, коли немає сил?
Так, ну, напевно, що тут перегукується із також такою думкою церкви, властиво, від посту, такого дотримання цього посту, такого строгого чи такого докладного, звільнені є певні категорії людей, зокрема ті, що важко працюють, так, і є різні умови праці, якщо комусь є дуже виснажливо саме, бо ми зараз так говоримо, ми так говоримо по замовчуванню про піст від харчування, так виглядає. Так, це є один з напрямків посту. Можна пробувати цей видозмінювати піст. Так, не обов'язково це мусить бути харчування, якщо ми чуємо, що ми не маємо можливості, не маємо сили, не маємо часу цим доглянути, і може це нас також дратувати, бо треба мати їжу альтернативну якусь, так, на цьому зосереджуватися. Якщо цього немає, то тоді можна пробувати в інші види посту провадити, так? Щось мінімальне в харчуванні, якщо є бажання, розположення, можна зосереджуватися на добрі справи, зосереджуватися на відповідальність в нашій праці, власне виконання якісне нашої праці також може бути елементом посту.
Ми, власне, так, в більшості, коли починали говорити про піст, одразу стереотипно в людей першою такою думкою винирає обмеження від якраз певних якихось там продуктів в їжі, але насправді не тільки в цьому заключається суть взагалі посту, тому сили не мають втрачатися ні в якому сенсі, вони навпаки мають накопичуватися. От про накопичення цих сил. Чи взагалі, можливо, ви навіть в практиці зустрічали, можливо, чули якісь історії від людей, коли дійсно піст допоміг навіть якісь певні душевні рани зцілити?
Зараз мені так докладно щось не пригадується. Є різні досвіди, властиво використання цього інструменту посту. Я, з вашого дозволу, лише коротенько хочу зачитати із пророка Ісаї, де він говорить про піст, який Богові до вподоби, то є ще таке повернення до попередніх, так, бо говорить Господь у пророка Ісаї: піст, який я люблю, розірвати кайдани несправедливості, пути ярма розв'язати, пригноблених відпустити на волю, кожне ярмо зламати, з голодним поділитися, вбогого до хати привести, безпритульних виділити їм увагу нашу, так, від брата, від сестри твоєї не ховатись. І далі говорить пророк Ісая: тоді світло засяє, як зірниця, і загоїться негайно твоя рана. Спасіння буде йти поперед тебе, і Господня слава слідом за тобою. Тобто в своїй ідеї піст має зціляючу силу. Так? І напевно, що є дуже різноманітні рани, з якими ми маємо контакт в нашому житті, в кожного щось своє. Але піст має духовний потенціал зціляти рани.
Маємо ще питання від ще одного нашого слухача, який пише, що помітив, став більше дратуватись під час посту. Це нормально? Як із цим працювати?
Це цікава така заувага. Напевно, щось, можливо, в тому може бути, бо воно пов'язане із зусиллям, коли ми прикладаємо зусилля, що має в собі також значення розуміння посту. І, напевно, якісь обмеження, щось якесь, якщо знову ж таки йдеться про харчовий піст, якесь недоїдання, можливо, може бути пов'язане із роздратуванням, може бути якісь такі миті, де ми ці речі можемо помічати, залежно ще також від викликів, від обов'язків, від праці. Дуже багато може впливати на це роздратування. Так? Тобто, знову ж таки, треба дивитися, що властиво десь є до цього. Але щось має в собі, так, бо певний досвід посту, бо якщо ми десь пробуємо постити, коли ми ще не маємо цього досвіду, що може бути якесь певне роздратування через обмеження.
Ще наостанок, нехай це буде такий наш підсумковий вже так етап загалом і в нашій програмі «Імпульс». Пишуть, чому іноді здається, що після посту нічого не змінилося всередині.
Після посту нічого не змінилося всередині. Ну, можливо, бачите, це не є така сама якась конструкція цього посту, що ми щось зробили, кинули щось в ту копілку, так, і вона зразу дає якийсь результат. Це є такий духовний шлях, та, і, можливо, треба подивитися теж на саму дорогу, яку ми пройшли, Чи були на ній якісь моменти, які ми переживали в часі посту? Не обов'язково на виході мусить бути результат, він може був вже на шляху.
Угу.
Тобто були вже зерна, які ми сіяли, і як того нашого досвіду подивитися на це, можливо, зосередитися. Я не думаю, що безрезультатно ми щось зробили. Тобто, що щось зробили, можливо, результат не є такий, який ми очікуємо, так? Це може бути. Тоді треба подивитися, а який є результат. Та? Тобто, що є. Не що нема в мене, та, а що є, що я здобув, чи здобула, чи який мій досвід цього посту є.
У будь-якому разі піст – це завжди ще одна можливість зблизитися з Богом, так, свої стосунки та й з ближніми своїми налагодити також <clears throat> і дійсно отримати дуже глибокі, цінні духовні плоди, якщо наш піст буде щирим, щирим буде йти від усього нашого серця. Насправді дуже хочемо щиро подякувати вам і всім отцям священникам храму святих апостолів Петра і Павла, що були з нами протягом цього часу в межах нашої програми «Імпульс». Я би ще наостанок просила від вас, мабуть, ще кілька таких слів, може і про саму програму, а ще також в світлі тих останніх подій, в які ми живемо, бо сьогодні маємо День жалоби, який оголошений в нашому місті і в всіх містах нашої країни. Страшна трагедія, яка пов'язана із Сумами. Ми сьогодні всі разом, всією душею з тими, хто невинно постраждав. Зараз як ніколи хочеться отої як живої життєдайної води. Мабуть, кілька таких слів від вас, настановчих. І до такого останнього тижня посту нашого, так би він важливий, ми всі готуємося до дуже тої важливої події, до Воскресіння Христового. Чекаємо ще слова від вас наостанок.
Дякую. Ми наближаємось властиво до свята Воскресіння. Перед нами ще один тиждень календарний, який нас ще особливо якось так конфронтує із тою темою страждань, бо властиво десь від Страсного понеділка, який сьогодні є, розпочинається ця така дуже сконцентрована дорога Ісуса Христа, Спасителя, до цієї Голгофи, так, до розп'яття.
Угу.
І це справді дуже важкі, напевно, моменти, не лише для самого Спасителя, для його учнів, які починають глибше розуміти, самі вже стикатися із тими випробовуваннями конкретно в своєму житті, бо починають відмовлятися від свого вчителя.
Угу.
Так, чи апостол Петро, такий дуже виразна та ситуація, коли він тричі відмовляється, хоча дотепер прямував за ним. І це є теж та така наша людськість, яка подекуди може давати слабинку, так? Але ця слабинка не є, так би мовити, таким крапкою, фіналом, так, завжди, поки наше життя, Бог дає нам можливості до переосмислення, навернення, повернення, якоїсь поправи і, властиво, це є теж такий дуже цінний наш досвід, коли навіть переживаємо якісь наші слабості, немочі. І, звичайно, зараз у світлі цих подій, особливо тих таких так болючих, трагічних в нашому народі, напевно, піст взагалі перегукується якось із тим, що ми переживаємо, бо і в історії спасіння, як ми читаємо у Святому Письмі, піст часто був відповіддю людей на якісь трагічні події, так? Люди зосереджувалися, збиралися, так себе сконцентровували, так, і через вияв, через свої такі аскетичні практики намагалися привести себе до зустрічі з Богом, та пробували перевернути той контакт із Богом, який був перед тим, можливо, трошки не на належному рівні, так? І говориться про це у Святому Письмі, так, що намагалися через їжу чи через якісь покутні практики, через молитву, через відмову від поганих вчинків, через переосмислення, та люди намагалися повернутися обличчям до Бога, та в якихось трагічних випадках історії вибраного народу. Отже, в нашому випадку ми теж якось несемо цей тягар, звичайно, боляче і так непросто нам є, але прямуємо, так, ми знову прямуємо, йдемо далі, те, що не можемо повернути, звичайно, через біль, але, напевно, це нехай нас спонукає ще до більшої якоїсь такої зосередженості, єдності, співпраці, ну і підтримки тих, хто постраждав, кому можемо допомогти як люди. Це дуже важливо. Ну і, звичайно, наближаючись до цього такого завершення посту, я би хотів лише коротенько зачитати слова Івана Золотоустого, який підбадьорює нас. Він, живучи в IV столітті, надзвичайно глибоко збагнув оці такі принципи посту взагалі і євангельської духовності, так би мовити, оцього, що нам Ісус хоче принести. І він так закликає у своєму слові на Пасху, так, це буде слово на Пасху читатися також і в нашій церкві, але такий фрагмент із цього слова, каже нам Іван Золотоустий: «Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу заплату. Хто по 9-й годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує, а хто по 12-й годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на 3-ю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на 5-ту годину, нехай не боїться, що спізнився. Увійдіть усі в радість Господа свого. Перші і останні прийміть нагороду. Багаті і вбогі веселіться, витривалі і недбайливі, шануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова, розкошуйте всіх. Пасха свята, нехай ніхто не виходить голодний. Відживляйтеся святом віри, всі споживайте з багатства Божої доброти».
Це і ті слова підбадьорення для усіх, так? І, звичайно, немає також підстав говорити, що от ми постили, інші не постили. Піст завжди є збагаченням, завжди є досвідом. Та і ми, що його переходимо, думаємо, теж повинні теж дякувати, та, що Бог дає сили, дає нам можливість. Ну і, звичайно, всі ми маємо якісь завдання. І я запрошую зараз цей тиждень, який залишився для нас до Пасхи Воскресіння, десь зосередитися на це, чим якось можемо підтримати тих, хто біля нас потребує нашої підтримки.
Дякуємо вам дуже за такі слова. Так, дійсно, направду, кожен з нас проходить свою хресну дорогу, як і наша вся країна, весь наш народ, але ми стоїмо на своїй землі міцно. Дякуємо Богу, що можемо сьогодні продовжувати працювати, можемо турбуватися про себе, про своїх ближніх. Проводимо цей останній тиждень великого Великоднього посту свідомо, цінуємо ту хвилину життя, яку ми маємо, і віримо в Бога, віримо в себе і віримо в Збройні Сили України. І все однозначно буде добре. Дякуємо вам дуже, отець Андрій, за те, що ви з нами.
Дякую вам за можливість і за ці зустрічі.
Я сподіваюся, що це тільки початок. Ми обов'язково ще продовжимо. Ну а наостанок ще раз нагадаю усім нашим слухачам, хто, може, під'єднався пізніше, що і цей випуск програми, і всі попередні ви, як завжди, можете подивитися на нашому YouTube-каналі Yantarne.FM. І не забувайте залишати свій зворотній зв'язок, вподобання, коментарі. Все це нас дуже стимулює і показує, чи вартує далі робити ту справу, яку ми розпочали. Дякуємо всім вам. Гарного, спокійного, безтривожного дня.
Дякую.